Всім привіт! Давно ми з вами не спілкувались. Зараз є можливість, чудова погода. От в мене є певні враження, емоції, якими я хотів би з вами поділитись. Хто перший раз потрапив на мій канал, мене звати Михайло Цертій. Цьому каналу десь близько 4 років. От, я зараз знаходжусь в Збройних силах України, я військовий, тому такий у нас антураж нейтральний на природі. От, і я рекомендував би, хто перший раз попав на мій канал, по пошуку там, познайомтеся з контентом мого каналу, от, щоб у вас відпали певні запитання. А це відео буде присвячено шанувальникам от подібних акустичних систем. Оскільки я в армії, я не можу собі дозволити такі повномірні музичні системи. От, тому що, ну, ви самі розумієте, сьогодні я тут, завтра я там. Переїзди – це одна із неприємних речей, коли ти щось втрачаєш, губиш, забуваєш, ламаєш. І тому постало питання придбати якусь таку пукалку, яка буде звучати краще, ніж смартфон або планшет. Я, звичайно, перелопатив YouTube, щоб зрозуміти, що мені треба, що мені не треба. Скажу одразу, що записи в YouTube, вони не передають абсолютно от особливостей звучання акустичних отаких систем. Я потім намагався після покупки цієї колонки слухати запис, порівняння її звучання з іншими акустичними системами. Ну ніфіга, ніфіга. От. Тож, моя рекомендація – це піти в магазин, що і я зробив, і послухати на власні вуха, як що звучить. От, я спонтанно купив цю акустичну систему. От, ми були в великому місті, я зайшов в магазин комп'ютерної техніки. От, бачу, різні отакі колоночки стоять, попросив послухати там китайську, десь за 1000 гривень. Ну, і, в принципі, якби не лайно, можна слухати. От, гучніше, ніж смартфон, якісніше, ніж смартфон. От, але коли продавець включив цю колоночку, це JBL Flip 6, ну, жаба трохи давила, вона коштує 5000, от, але зайшли там оздоровчі гроші. Я думаю, ну, для своїх емоцій, для свого задоволення, ну, гріх не витратити таку суму, я придбав її. От, і не пожалкував. Жаба довго мене не давила. От, коли я прибув в розташування, от, увімкнув її, послухав певний час, то я вам скажу, Вона дивує. Це одна з тих речей, яка робить от таку прірву між тим, що ти бачиш, і тим, що ти чуєш. Як, наприклад, у мене було під час знайомства з класом D, підсилювачами класу D. Також ти дивишся на ті маленькі коробочки і не можеш зрозуміти, як так вони доволі гучно звучать і доволі якісно, доволі живий звук видають. Так от десь з цією акустичною системою. От, ну, я думаю, що в нас достатньо, достатньо клепок в голові, щоб не порівнювати її з повномірними акустичними системами. Хоча, наприклад, з S30 я б її порівняв. І як би та S30 радянська не обісралась. Перше, що тут вражає, це відкритий звук, особливо на середніх, на високих частотах. Я думаю, що це завдяки тому, що тут підсилювач класу D. От я не пам'ятаю, яка мікросхема, ви можете це подивитись. Вона працює без дроселів на виході. От. І плюс тут стоїть високочастотний твітер купольний. От. В попередній версії фліпки 5 цього не було, а тут поставили купольний твітер. І от завдяки тому, що тут працює клас D, який сам по собі видає от такий відкритий емоційно звук. І завдяки тому, що тут стоїть купольний твітер, ну, я вам скажу, ну, вона мене дивує. Вона мене дивує, особливо коли йде вокал. Ну, шикарно звучить, шикарно. Бас тут, звичайно, штучно підлампічений. Я думаю, що тут є певний підйом за рахунок фільтрів на високих частотах, щоб скомпенсувати, ну, якби малесенький об'єм. Стоять тут по боках пасивні випромінювачі, які, ну, повинні якби віртуально збільшити об'єм цієї колоночки. Так чи інакше, бас тут є. Він не аудіофільський, він дещо пацанський, але доволі класний. Доволі класний. <clears throat> Так що, хто планує купити, має бажання, мій рекомендаціон. Саме от Flip 6 по оглядах можете передивитись інші огляди. От, люди виділяють цю акустичну систему, порівнюючи її там з іншими моделями JBL. Вона чемпіон по от цьому ефекту між тим, що ти бачиш, і між тим, що ти чуєш. І між тим, що вона коштує. Ну, якби 5 тисяч не така маленька ціна, але за фірмову річ, ну, воно того варте, я вам скажу. Реально воно того варте. І Я абсолютно не жалкую, що я її придбав. Включати її не буду, тому що я пояснив, ну, ви не почуєте її особливості, але, ну, можете повірити мені на слово. Доволі живий, приємний звук. І пацани, які от зі мною живуть, вони так перший час з такими округлими очима дивились, як це так, це воно грає. Мені цей звук десь плюс-мінус нагадує звучання от автомобільних систем, гарних автомобільних систем. Не там, де все торохтить, дзвенить, блін, шипить, свистить. От, а гарних автомобільних акустичних систем, де також з басом певні проблеми, він підзажатий, <clears throat> але можна досягнути відкритого такого звуку по середнім, по високим частотам. Ну, от такі справи. От. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви мені пишете. Знаєте, так дивно, десь після Нового року, десь по два, по три коментарі прилітає мені на канал. Хоча він не працює вже майже півроку. Але от після Нового року приходять, приходять, і хтось про щось запитує, хтось щось там рекомендує, хтось щось там <clears throat> чимось незадоволений, намагається спорити, хтось там хамить, грубіянить. Ну, тих я, ну, просто баню зараз. Мені не до цього, щоб так витрачати час на якісь там перепалки. От, так що так, сподіваємося, що все буде гаразд. Віримо в перемогу, в ЗСУ. Ще раз вам дякую. Пока-пока.